Доброго ранку, люба церква. Цей ранковий час хочу своє серце занурити в Євангеліє, занурити знову в роздуми над Його Словом, в роздуми над цінністю Христа, цінністю Його жертви для мого життя, для життя кожного християнина. І хочу підбадьорити вас проводити саме ранковий час в роздумах над Його Словом. Багато людей читають Слово Боже протягом дня, багато читають Слово Боже ввечері, але цінність Слова Божого для нас є в тому, щоб наповнювати наші роздуми протягом дня, щоб сповнювати наше серце розмірковуваннями про Христа, щоб наше серце воно збагачувалося і збагачувалося, щоб в нашому серці знову і знову виникали слова молитви, слова поклоніння, слова подяки нашому Господу. І йому це приємно, і це збудовує нас. І я сьогодні хочу поділитися роздумами над одним уривком із книги Левит. Це 17 розділ, будемо читати з 10 вірша. Господь говорить такі слова. «Если кто из дома Израилева и из пришельцев, которые живут между вами, будет есть какую-нибудь кровь, то обращу лице мое на душу того, кто будет есть кровь, и истреблю ее из народа ее. Потому что душа тела в крови, и я назначил ее вам для жертвенника, чтобы очищать души ваши. И кровь сия душу очищает. Потому я и сказал сынам Израилевым, ни одна душа из вас не должна есть крови, и пришелец, живущий между вами, не должен есть крови. Подивіться, ми маємо від Господа таке суворе застереження, таку сувору заборону їсти кров і вживати кров у їжу. І ця заборона з часів Мойсея, вона діє до сьогоднішнього дня. Ні Божий народ, ні жодна людина в світі не повинна вживати кров у їжу. І суворість свого повеління Господь пояснює одною дуже важливою обставиною. Ми, як грішники, заслуговуємо Божого суду. І для того, щоб уникнути Божого суду, для того, щоб врятувати своє життя, за наше життя повинна бути пролита кров. І коли ми читаємо Пояснення, яке Господь говорить, потому что душа тела в крови, и я назначил ее вам для жертвенника, чтобы очищать души ваши, ибо кровь сия душу очищает. Там насправді використане слово, яке означає викуплення або вмилостивлення. Кров назначив Господь для вмилостивлення за наші гріхи, для викуплення грішника від Божого суду. І тому кров тварини в ті часи не можна було вживати, тому що ця кров була призначена для жертвенника. Ця кров була призначена для того, щоб грішник міг викупити свою душу. Для того, щоб грішник міг викупити свою душу для того, щоб жити, для того, щоб врятуватись від Божого суду. І тому ця кров, вона була священною. Її не можна було використовувати ні в якому іншому застосуванні, окрім як для викуплення грішника від Божого суду. І ми знаємо зараз, живучи в часи Нового Заповіту, знаючи Євангеліє, ми знаємо, що ця кров, вона вказувала на справжню велику святиню, на святиню, якою є кров Ісуса Христа, Господа нашого. Ця кров викупляє нас від Божого гніву. І тому, подивіться, якщо кров тварин не можна було вживати в їжу, і Господь так суворо застерігав від цього, то тим більше кров Божого Сина не повинна зневажатися. Кров Божого Сина в очах Божих тим цінніша, чим цінніший Син Божий за тварин, тим цінніша, чим цінніша її дія. Якщо кров тварин лише вказувала на справжню кров Христа, яка викупляє нас, то кров Христа і є тією цінністю, яку приймає Бог за життя наше, за викуплення наше. І тому ми повинні з вами святити кров Божого Сина. Ми повинні бачити Його досконалість. Божий Син пройшов все своє життя і пролив цю кров за нас. Ми не повинні зневажати її цінністю. Ми не повинні зневажати її святістю. І ми, як грішники, ми до цього схильні. Я до цього схильний. Кожен грішник до цього схильний. Ми схильні зневажати цінність крові Христа. Ми зневажаємо цінність крові Христа, коли відкидаємо життя для Бога і повертаємося до своїх гріховних звичок, до своїх гріхів, якими ми жили до навернення. Господь говорить нам через апостола Петра Пам'ятайте, що не сріблом чи золотом викуплені ви від суєтної життя, від суєтного життя, яке передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа. Ми викуплені від суєтної житті дорогоцінною кров'ю Христа. Тому, коли ми повертаємося до цього гріховного життя, ми нехтуємо цінністю крові Христа, ми зневажаємо її святістю. Ми повинні визнавати не лише перед Богом сам гріх, коли ми повертаємося до якихось гріховних звичок своїх, але й визнавати перед Богом те, що повертаючись до старого життя, повертаючись до деяких вчинків старого життя, ми тим самим зневажаємо святість і цінність тієї крові, яка була пролита, щоб від цього життя ми були викуплені. І для того, щоб утвердити святість крові Христової, для того, щоб зміцнити нашу цінність, цінування нами крові Христа, Господь дав нам заповідь, яку ми виконуємо щомісяця, заповідь хлібопреломлення, де ми щоразу, вклоняючись Богу, згадуємо Його жертву, де ми, вклоняючись Богу, згадуємо цінність цієї крові. Але й тут виявляється гріховність наших сердець. І апостол Павло застерігає, що хто буде їсти хліб та пити чашу недостойно, той буде згрішати проти тіла й крові Христових. Виявляється, що коли я підходжу до хлібопреломлення без розмірковування над жертвою Христа, коли я приймаю хліб та вино з пустим серцем, без молитви, без подяки, без сповідування власної гріховності, я зневажаю цінність цієї крові. І Павло говорить, що хто буде їсти і пити недостойно, той буде винен проти крові Христової. Тому давайте ми будемо з вами цінувати тим часом, коли ми збираємось разом для поклоніння. Ми будемо зосереджуватися на цінності крові Христа, для того, щоб цінність Його крові, святість Його крові в наших серцях лише зростала. І святість цієї крові буде для нас зростати тим більше, чим більше ми будемо до неї звертатися. Ми бачимо, що Господь говорить, що в крові є призначення, потому що душа тела в крови, и я назначил ее вам для жертвенника, чтобы очищать души ваши. Ибо кровь сия душу очищает, як ми вже говорили, вона викупляє нашу душу.
Тому кожного разу, коли християнин, визнаючи свої гріхи, звертається до Христа, звертається для того, щоб очистити свою душу від гріха, для того, щоб викупити себе, для того, щоб знову, знову і знову переживати це відчуття викуплення, відчуття виправдання, тоді цінність крові Христа для нас зростає. Я тоді по-справжньому ціную кров Христа, тоді по-справжньому вклоняюсь, тоді по-справжньому дякую Христу за Його пролиту кров, коли вона діє в моєму житті, коли вона рятує моє життя від гріха і його наслідків. Тому Господь закликає нас, щоб ми визнали значення цієї крові для нашого життя. І знову і знову, знову і знову щодня зверталися до Христа з подякою і поклонінням, очищуючи свою душу від гріха, для того, щоб ходити перед Богом, для того, щоб приліплятися до Нього. Ми бачимо, яку цінність дав нам Христос. Ми бачимо, що Його чистого і святого, Його кров чиста і свята була пролита, щоб ми стали чистими. Його душа стала заплямованою, заплямованою нашими гріхами, щоб наше життя знайшло викуплення і очищення. Тож давайте вклонятися сьогодні Богу, давайте проведемо сьогодні час в тому, щоб розмірковувати над тим, що Христос зробив для нас. Бо Його благодать, в Його милості Бог бажає для нас самого найкращого. Бог бажає, щоб наша душа підносилась до Нього, приліплялась до Нього. І для цього була пролита кров Його Сина. Тож давайте знову і знову приходити до Нього, сповнюватися Ним, очищувати свої душі Його кров'ю. І нехай в цьому буде прославлене Його ім'я. Амінь.